Курс чудес. Урок триста сороковий. Сьогодні я можу бути вільним від страждань. Отче, я дякую Тобі за сьогоднішній день і за свободу, яку, я знаю, він принесе. Цей день святий, бо сьогодні Твій Син буде викуплений, його страждання закінчилися, бо він почує твій голос, який спрямовує його знайти бачення Христа через прощення і бути назавжди вільним від усіх страждань. Дякую тобі за цей день, мій Отче. Я народився у цей світ лише для того, щоб досягти цього дня і всього, що він містить у радості та свободі для Твого святого Сина і для світу, який він створив, який сьогодні звільняється разом з ним. Будьте щасливі сьогодні, будьте щасливі. Сьогодні немає місця ні для чого, крім радості та вдячності. Наш Отець викупив свого Сина у цей день. Кожен з нас буде спасений сьогодні. Ніхто не залишиться в страху. І не буде нікого, кого Отець не приєднає до себе, пробудженого на небесах у серці любові. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно.
Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!